Друзі, мої вітання. Знаходимося на Осокорках, два кілометри від метро Славутич. І у нас на продаж з'явився ось такий чудовий одноповерховий будинок. Загальна площа сто тридцять метрів квадратних, ділянка п'ять соток, автоматичні ворота, вже встановлена автоматика. Паркан у нас виконано з габіону. І ось це у нас власний септик з переливом. Покажемо вам трішки територію, потім всередину будинку покажемо ремонт і планування. По периметру будиночок оздоблений бруківкою. Сюди виведена зарядка для електромобіля. Це у нас алюмінієві двері. Вхід у котельню. Вихід у котельню є із будинку і також з вулиці. Металопластикові вікна. Підвіконня у нас виконано з кварциту. Система управління автоматичним поливом. Діляночка рівної форми і ось така тераса з підсвіткою. Вихід на терасу також у нас встановлені алюмінієві двері. На ділянці вже виконано автоматичний полив і оздоблено рулонний газон. Зайдемо тепер всередину будинку, покажемо ремонт і планування. Також звертаю вашу увагу, що водичка у нас відведена від фундаменту. Фасад у нас оздоблений з керамограніту і ефект мокрий фасад. Ось такий чудовий будинок, тиха вулиця, вулиця Садова, шістдесят два. Поряд знаходиться озеро Мартишів. Буквально сто метрів від нас знаходиться озеро. Парковка є на два автомобілі. Вхідні двері також у нас алюмінієві. Ось тут передбачено місце під корпусні меблі. Тут буде шафа. Заходимо далі до будинку. Всі двері у нас в будинку Папа Карло. Якісна підлога керамограніт. Будинок опалюється за рахунок теплої водяної підлоги і фанкойлів. Проходимо в перше приміщення. Це у нас об'єднаний простір, кухня-вітальня. Класний авторський камін, виконаний по індивідуальному замовленню. Диван в будинку марки Blest. Всі підвіконня виконані з кварциту. Це такий камінь. І ось такі фанкойли, які працюють за рахунок теплового насосу. До речі, влітку вони працюють як кондиціонер на охолодження, а взимку вони працюють на обігрів. Ідемо далі. Висота стелі у нас на кухні чотири метри десять сантиметрів. На кухні є вся вбудована техніка. Холодильник Samsung. Ось тут у нас посудомийна машинка Bosch.
Така кухонна поверхня, мийка Франке, шпонований фасад і пофарбований М Д Ф. Це у нас витяжка ось тут і варильна поверхня. Також є вбудована духова піч, ось такі великі вікна і, власне, вихід на терасу. Ось тут можна літом гарно проводити час, залишити двері відкриті, приготувати щось смачненьке на кухні і винести на терасу. Ідемо далі. Кухню вам показали. Далі йде у нас гостьовий санвузол. Всього в будинку їх два. Це один з них. Тут знаходиться душова, дзеркало, умивальник, гігієнічний душ і туалет. По всьому будинку, в кожному приміщенні, в коридорі і в санвузлах у нас тепла підлога. Далі йде перша спальна кімната. Ось такі бра, розеточки, прохідний вимикач світла, металопластикові вікна, фанкойли. Так, далі йде у нас котельня. Цей будинок унікальний тим, що у нас тут є підвальне приміщення загальною площею шістдесят п'ять метрів квадратних. Ось такий підвал. Зараз я туди спущусь і покажу вам детально. Більш детально робимо огляд підвального приміщення. Ось така площа шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут у нас є витяжка, виведено світло, стоять системи очистки і водопідготовки, стоїть тепловий насос і великий бойлер на двісті літрів. Повністю весь підвал оздоблений плиткою. При необхідності це приміщення можна використовувати як укриття. Ідемо далі. Так, далі ми вам ще не показали дві спальних кімнати. Це наступна. Всього три спальні в будинку. Це друга. Вони всі плюс-мінус однакових розмірів, п'ятнадцять метрів квадратних. В кожній кімнаті є фанкойли. Ось зараз вони показують температуру двадцять градусів. Пофарбовані стіни. Якісний ремонт в будинку виконано.
Далі йде другий санвузол. Тут уже у нас облаштована ванна. Ось такий санвузол з вікном. Дзеркало, умивальник, туалет і гігієнічний душ. І основна спальна кімната в будинку, майстер-рум з власною гардеробною. Ось така чудова гардеробна. В цій частині у нас полиці для високого одягу, тут полиці для взуття. І також є розеточки для праски і так далі. Ось так виглядає ліжко. два на два, ортопедичний матрас, класні якісні штори і велике вікно. Друзі, ось такий чудовий будинок. Загальна площа сто тридцять метрів квадратних, ділянка п'ять соток, дві хвилини на авто до метро Славутич. Будинок знаходиться в Києві. Чудова пропозиція для молодої сім'ї. Якісний стильний ремонт, камін, тепловий насос, десять кіловат електроенергії, три фази, власна скважина сімдесят метрів, системи очистки і власний септик на дванадцять кубів. Друзі, якщо вам сподобалась пропозиція цього чудового будинку, пишіть нам в Дірект, записуйтесь і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!